Всім привіт! З нами Юлія Стародубцева, гравчиня збірної України. Юль, привіт! Ви кілька сезонів вже граєте і дуже успішно граєте на рівні ай ті еф, але для українського тенісного глядача ваша поява в об'єктивах камер на Australian Open і ось зараз на Billie Jean King Cup – це, ну, в якій, в якійсь мірі новина.
Добрий день.
І нам хотілося б більше глядачів з вами познайомити. Розкажіть, будь ласка, про себе, де ви розпочинали займатися тенісом і як так вийшло, що ось ви зараз уже у збірній України.
А, я сама з Нової Каховки. Там, а, там була наша маленька академія така тенісу, але всі гарні а, теніс-плеєри, вибачте за мою українську, я вже шість років живу в Америці, <laughs> але дуже хочу повернутися.
Мгм.
А, всі гарні гравці е, з Нової Каховки, дуже багато гравців. Наша Ангеліна Калініна, її бабуся мене тренувала майже дванадцять років. Ем, да, так що я почала тренуватися з, з такого класного тренера. І потім десь а, в шістнадцять років я, в сімнадцять років я поїхала в Америку вчитися, а, вчитися, тренуватися, грати за команду американську, е, американського університету. І в десь е, дві тисячі двадцять другому році я випустилась і навіть почала працювати тренером. Не знала, піду я в про-теніс чи ні, бо немає, не було коштів. Але мені так трішки повезло, і я почала десь у дві тисячі двадцять третьому році грати професіональний теніс. Починати. Так от.
Знаєте, ми дуже багато, от, коментуючи на Setanta Sports, в тому числі баскетбол, говори, говоримо про важливість ен сі дабл ей, тобто так, системи підготовки спортсменів в Америці в університетах, що от у нас в Україні, ну, цього навіть близько немає, у нас немає такого поняття, не те, щоб там університетський баскетбол, університетський теніс так взагалі немає ні чемпіонатів, нічого такого. Наскільки для вас взагалі ось система о, навчання в Америці, в ен сі дабл ей, наскільки вона дала, наскільки там серйозно до цього відноситься?
А, це такий навіть можна назвати інший світ. Вони дуже класно ставляться до е, кожного виду спорту. Да, теніс – це не американський вид спорту, да, він не самий популярний. Але там е, американський футбол, звичайно, ну, гравці ну, отримують дуже великі гроші. Бейсбол, ем, але є такі, як гольф, волейбол, е, все, що ви можете собі уявити, футбол український, футбол американський, але <laughs> футбол європейський. Але, звичайно, самі, самі школи, універи, вони ем, Більше такий акцент іде на американський спорт. Ми залежимо від них трішки, всі інші спорти. Але, ну, знаєте, така можливість, як а, отримати безплатну, безкоштовну освіту а, і грати за команду. Я грала п'ять років, взагалі грається чотири роки. І я думаю, це дуже класна можливість і у людей, які в моєму стані, а, у котрих не було, ну, достатньо коштів піти про спочатку, це, я, я думаю, це класна, це було б класне рішення піти спочатку в Америку і там почати і розвивати свій, свій теніс.
Причому ви ж навчались у Old Dominion, тобто, ну, глобально це не найвідоміший спортивний коледж, але все рівно, наскільки я розумію, умови там абсолютно усі були, правильно?
Всі умови були, мені давали контракт на, на рік на сорок п'ять, сорок п'ять тисяч. Да, це не мені давали сорок п'ять тисяч, але за мою освіту платили, платив універ сорок п'ять тисяч. В Америці дуже дорогий, дуже дорога, ну, всі універи. В мене був не самий дорогий, тому що, і ви сказали, Old Dominion це не самий популярний теж, але такі як Гарвард і так далі, Єйл, це буде по сто тисяч. Тобто, якщо вам так, ну, да, якщо вам повезло, то ви будете там. <laughs>
<laughs> Юль, е, яке покриття вам найбільше підходить і, і подобається на дуже незвичному покритті, на зеленому ґрунті грати там е, в цей матч проти збірної Румунії і ось ці ґрунтові корти у Флориді, чи вже вдалося пристосуватися, чи вам більше подобається все-таки хард?
Ви знаєте, я, я ж грала в коледжі, в, в коледжі граю тільки на хардкорті. Да, я звикла, але останні роки, коли я там почала тренувати і почала сама тренуватись, я тренуюсь в кантрі-клубах в Америці. І вони всі грають на цьому ґрунті, тому я дуже звикла до нього, і мені подобається він навіть більше, ніж а, красний ґрунт. А, він менш слизький, такий схожий на хард більше для мене. Але так, а я б сказала, що мій улюблений, е, мабуть, хардкорт. Але я люблю зелений ґрунт, мені немає проблем з ним.
Ми вчора спілкувалися з Еліною Світоліною і задали їй наприкінці таке завдання з зірочкою придумати супергеройську здатність у кожної з її партнерок по збірній. І вона дуже довго думала про Лесю, дуже довго думала про сестер Кіченок. Коли ми про вас запитали, вона взагалі не думала, щоб знайти аналогію. Вона сказала, та це точно флеш, за ось цю вибухову швидкість, за ось ці, за ось цю біганину, що деколи, <laughs> да, що деколи не можемо зловити це інтерв'ю.
Серйозно? <laughs>
Уже вийшло, воно є на ютуб-каналі Setanta Sports. Та е, якою ви бачите свою головну чесноту у грі? Що, що от вам найбільше подобається у своїй грі і що, навпаки, найменш подобається, над чим треба ще працювати і працювати?
А, ну, це смішно, по-перше, що вона так сказала, бо я, якщо ви бачили, там було відео випущено, як я бігала спринти на корті. <laughs> Бачите, не дарма. <laughs> А, А, да. Ам, що я думаю про свою гру, це, ну, я навіть не знаю. Мені здається, я люблю і повільний корт, і швидкий корт. Так, я думаю, що я такий uh, all-court player на англійській мові. Um, не знаю навіть, які в мене суперкласні спос- способності, але подивимось, думаю. Я ще почала тільки грати, мені треба ще вивчити про себе трішки інформації.
Трохи більше, так?
<laughs> Я вам дам знати через, може, рік. <laughs>
<laughs> Окей. Знаєте, перший свій виклик в збірну будь-якої країни, який би це не був вид спорту, але ну, це завжди досить хвилюючий момент, неважливо, що це. Чи пам'ятаєте ви, де це було, як це сталося, хто, хто вам зателефонував і як ви взагалі на це відреагували, коли вам подзвонили і сказали, що тут матч проти Румунії і чи можете зіграти? Пам'ятаєте, де це було і як це було?
Так, так. Мене ще запросили минулий раз грати, коли ми грали, грали в Литві, чи не, не пам'ятаю, де ми грали, але
Да, в Литві з Нідерландами, так.
е, так, але я не змогла тоді поїхати, тому що в мене були проблеми з виїздом з Америки. У мене зараз такий стан там, що я маю е, робити спеціальні документи. Але зараз мені написали, і матч був в, сам, в самій Америці. Це було дуже, <laughs> дуже класно. Мені три години летіти з дому і сюди. А, але це було дуже... Мені зателефонував а, мій Михаїл а, Філіма, а, капітан команди. А, я знала, хто він був, і я була дуже рада. Я навіть не знала, поїду я третім номером чи п'ятим, але мені, мені було дуже навіть байдуже, яким я... Це була класна можливість, я хотіла поїхати. Я люблю нашу країну. Тому якщо б я могла жити в, в Україні, я б жила в Україні, але зараз такий стан, що я не можу. Так.
Що, що взагалі особисто для вас, так ми розуміємо, що все-таки теніс, як не крути, це персональний вид спорту і дуже рідко, так, за виключенням там Олімпіади, Білі Джин Кінг Капу або там Кубку Девіса у хлопців. Що для вас особисто означає гра за збірну? Наскільки підхід, наскільки настрій, наскільки все змінюється, коли ви граєте не просто за себе, а коли ви от є частиною збірної, коли ви зустрічаєтесь з дівчатами в одній, в одному місці, тренуєтесь ось цей тиждень. Наскільки це змінює взагалі стандартну вашу рутину?
Ви знаєте, я була в команді а, універі вже, і це така класна атмосфера. А коли ти в команді ще з українцями, це зовсім це схожа історія, але це навіть, ну, класніше. Це таке дуже класна атмосфера, ми всі е, інші одного розуміємо і всі на одній е, волні. А, мені, мені дуже подобається. Я насолоджуюсь процесом тут, тренуюсь з такими дівчатами, як Леся, як Леся, Еліна та сестри Кіченок. Це для мене така а, можна сказати, велика честь а, бути з ними і ділити корт. Це... Я дуже рада, що я приїхала і була така можливість приїхати. І тому я думаю, що у нас може все вийти. Я сподіваюся, я можу допомогти команді чи на корті, чи оф-корті. А, подивимось, але я, я сподіваюся, що у нас вийде.
Ну, у кожної тенісистки в збірні є ймовірність, що в конкретному матчі вона може не зіграти.
Да.
Та, як ви вважаєте, у вашому випадку краще у свій перший виклик одразу грати, чи, можливо, краще просто побути у стані збірної, відчути цю атмосферу без тиску для результату? Що, що було б важливіше, як ви вважаєте?
Навіть не знаю, я, я думаю, це залежить від е, людини, але я себе так класно почуваюсь тут, треную, тренуюсь е, з Аліною, з Лесією, е, з сестрами, і я, я сама по собі чу, чу, відчуваю, що я можу грати цю неділю, але якщо я навіть не буду грати, буду не, only just підтримувати їх, це для мене теж, ну, не, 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 не грає великої ролі зараз. Не знаю навіть, як краще. Але я думаю, це по відчуттю.
Ну, подивимось, подивимось.
Але я відчуваю, що я можу грати.
<laughs> Ну, і, і наостанок просто хочеться вас попросити сказати якісь ваші побажання глядачам, тому що трансляція буде на ютуб-каналі Setanta Sports, трансляція, до якої вже закликає, я вчора навіть пройшовся по соцмережах, там уже безліч різноманітних сторіс, фанати тенісу, там Льоша Дурнєв уже кричить, що все, п'ятницю, суботу звільняє, будемо дивитись, <laughs> та-та-та.
Да. А я, я бачила, я бачила.
Тому ваші побажання глядачам Setanta Sports, які будуть дивитися матч Україна-Румунія в п'ятницю та в суботу ввечері.
А ви знаєте, ми всі взагалі завжди відчуваємо підтримку, і якщо чим більше коментів, чим більше підтримки, якої взагалі є, якою можна нас підтримати, ми будемо чекати, ми дуже а, вважаємо це важливим. Це для нас. Ви, ви у нас в серці, ми вас всіх тримаємо а, поряд з нами. Тому дякую вам і сподіваюся, що ми можемо, а, зможемо виграти все-таки.
Дуже, дуже дякую, Юль. Я вам бажаю гарного дебюту. Сподіваюсь, він відбудеться, але якщо і навіть не відбудеться, бажаю гарного року і щоб з документами все вирішилось, і щоб ми вас побачили у Європі на турнірах, а потім, можливо, і в Україні. Я сподіваюся, що скоро-скоро теніс великий повернеться в Україну.
Дякую, звичайно, я тут.
Всім доброго дня! З нами Людмила та Надія Кіченок, і ми говоримо про матч в рамках Біллі Джин Кінг Кап, Україна-Румунія. Дівчата Мені коли написали перед стартом, що є можливість зробити інтерв'ю, і скинули розклад, що, мовляв, спочатку поспілкуємося з Людмилою, потім з Надією. Я говорю, ні-ні-ні, ну який сенс? Ми ж говоримо <laughs> все-таки про парний теніс, тому, напевно, треба спілкуватися з обома вами. І з цього я й хотів розпочати. Ми, українські вболівальники, вас не так часто бачимо разом у парі. І ви не один раз говорили, чому ви в постійному турі не граєте у парі. А можна ще разок трохи порефлексувати на цю тему? Чому Надія та Людмила не так часто грають у парі, як би, напевно, нам того хотілося?
Перше.
Е, я можу сказати, що Людмила, добрий день. <laughs> Дуже приємно бути, бути у вас у гостях. Е, а вже ж, е, ми розповімо. Людмила дуже успішно грає з Альоною, зі своєю напарницею, і вони як постійна пара, в них є цілі, е, на цей рік також. І
Так, ми на сезон з нею домовились, і тому ми, е, в нас добре виходить, і тому ми постійно граємо. А чому ми з Надією в якийсь момент перестали разом грати? Бо ми зрозуміли, що ми перестали розвиватися як гравчі, як, як гравчині, і нам щось потрібно було міняти, або тренера, або, е, напарницю, і ми так.
спробували грати окремо.
Так.
Може, колись ще й будемо грати разом.
Так, але ми все одно, е, граємо постійно разом за національну збірну, олімпіаду. Це в нас як, е,
Олімпіада теж у нас в планах, ми будемо грати її разом.
Так.
Знаєте, якщо я не помиляюся, здається, на Олімпіаді в Токіо, в одному з коментарів Суспільному, такому забавному, я не пам'ятаю, хто з вас, але сказав, що якщо ми будемо грати постійно весь сезон одна з одною, ми одне одного повбиваємо, <laughs> якби, чи, чи є, чи є ось таке.
Ну,
Ну, є трохи правди в цьому.
можливість така є, але зараз я вважаю, що ми, ми більш осознані, ми доросліші, і ми, м, по-іншому друг одна, одна до одної ставимося.
Ми так. Вже переросли цей, цей момент.
Так, ми, ми вже переросли. <laughs> Я.
Давайте трохи поговоримо про Billie Jean King Cup або Fed Cup для, для, для людей. Важко звикнути, мені самому важко звикнути. В чому для вас особисто різниця грати в рамках національної збірної? Тому що, ну, якби, теніс це він, він персональний вид спорту, але ви все-таки граєте у парний теніс, як не крути, як командним вид спортом.
Так.
Але все-таки різниця гри за саму себе і різниця гри за збірну. В чому основна різниця для вас?
А, ну, для нас, в принципі, м, такого вже багато років ми не відчували, коли ти сам за себе граєш, бо ми все одно граємо в парі, і все одно в тебе там є якась, як бекап, тебе хтось, е, підтримує. Якщо ти там трохи просів, то, е, напарник тебе підтримує, або якщо напарниця, то ти там намагаєшся якось вирулити ситуацію.
Ні, напарниця.
І Billie Jean King Cup, він, е, також особливий, бо, е, у нас велика команда, нас не два гравця. І, але тут все одно і одиночні матчі граються, і парні.
І ти відчуваєш цю командну атмосферу. Тут я завжди дуже люблю грати Billie Jean King Cup, бо, е, для мене це завжди такий, е, як емоційний поштовх.
Energy boost.
Так, так, і це додає якихось...
Емоцій дуже багато. Е, ц-, це, це сто відсотків окреме змагання Billie Jean King Cup. І, е, така команда, е, як в нас, ми дуже вдячні за кожного з них, тому що не, не у всіх такі команди. І так і є, завжди дуже чекаємо виклику до збірної.
Мгм. Так, так. З іншого боку, ці тижні Billie Jean King Cup, вони виснажують тебе, тебе, бо це, е, ти намагаєшся всі всі сили віддати, так, ну, бо це за збірну, за Україну ми всі віддаємо все, що в нас є.
Це інші таке. Ти багато даєш.
Але з іншого боку, це дає тобі, так,
Теж багато отримуєш від людей, які поруч, е, які підтримують. Бо так і є, нема такої підтримки на індивідуальних змаганнях, тому правда.
це особливе змагання, так.
Ми спілкувалися з Еліною, вона говорила, що її foundation, який займався організацією цього матчу, є інформація про те, що досить багато людей прийде, які будуть вболівати за Україну там, тому що досить багато українців у Флориді, в принципі. Для вас останні два роки, так, неможливість грати вдома, нормально повертатися навіть додому. Наскільки важливим є ось це відчуття, що, що дивляться, так, що дивляться трансляції? Наскільки багато ви отримуєте повідомлень після, після матчів? Чи відчувається, не дивлячись на те, що ви граєте не вдома і перебуваєте фактично не вдома постійно, чи, чи є, чи є ось цей фідбек від глядача українського?
Є вже ж.
Так, це дійсно, це дійсно дуже важливо, коли ми отримуємо там багато повідомлень від людей, що це дівчата, дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що ви там змагаєтесь, перемагаєтеся. Це дуже додає сил, наснаги нам тут в Україні. І це і нам потім додає теж наснаги і сил, щоб грати і перемагати.
Мотивує.
Так. Тому це...
Ми знаємо, що нас дивляться вдома і як вболівають, тому що це як світ у віконці для деяких людей. Батьки нам кажуть, що люди дивляться.
Так, у нас тато в Києві, він спостерігає, каже, що там ми молодці, і там дуже багато людей спостерігає.
Так. Друзів йому пишуть, нам багато пишуть теж.
Так, так.
Е, тому ми відчума-, відчуваємо, а вже ж, підтримку цю, і це мотивує.
Так, і сподіваємося, що тут в нас буде потужна підтримка.
Наші друзі приїжджають теж деякі, які тут живуть, так що ми сподіваємося на велику підтримку.
Так, так.
Я теж сподіваюся, що буде шумно на трибунах, буде багато прапорів. Трохи хотілося б поговорити про такий аспект вашої, ну, назвемо це роботи, так, як, як не просто теніс, а як спортивна дипломатія.
Хотів.
І після Вімблдону, так, після перемоги Людмили разом з Мате у, у міксті, Очевидно, більше уваги стало. Скажіть, от з точки зору цієї спортивної дипломатії, ми постійно чуємо, що абсолютно всі українські спортсмени і тенісистки, в першу чергу, дуже багато говорять про війну, дуже багато говорять про ось цю проблематику, яка у нас є. А чи змінюється якось ось погляд на це? Чи все-таки в турі вже потрохи забувають про те, що в Україні щодня, навіть сьогодні зранку, так великий обстріл був? Чи, чи є якісь рухи від дабл ю ті ей чи ай ті еф, щось таке, чи все ще важко, важко і стає важкіше?
На жаль, ми би хотіли більше рухів від наших організацій, від тенісних дабл ю ті ей, ай ті еф.
Мгм.
Але від людей ми чуємо, коли ми приїздимо на будь-які змагання, завжди до нас підхо-, підходять і кажуть, що ми молимося за вашу країну, ми сподіваємося, що ви переможете.
Мгм. Мгм.
Е, навіть американці <laughs> кажуть, що сподіваються, що вже скоро нам передадуть цю зброю, тому що це просто unbelievable, <laughs> як вони кажуть.
Важливо. Так, це Ну да, вони вони теж, е
Не розуміють, е, чому, чому така затримка.
чому досі це коїться. Так, і але, на жаль, так, є невелика м, невелика, є втома трохи <clears throat> від війни, і потрохи люди, ну так, а вже ж менша менше уваги зараз до війни, чим це було там на початку.
На жаль.
Але ми все одно намагаємося розповідати, коли в нас є така можливість, і казати про війну, що вона все щ все ще триває.
Завжди питають про нашу родину, е, як вони, і ми вже ж розповідаємо, що вони ховаються від обстрілів кожен, чи кожен день, чи кожен другий день. І це важко, це непросто.
Ну, будемо сподіватися, дійсно, що <clears throat> перемога близько. Давайте трохи, трохи поговоримо про теніс. Дійсно, парний теніс – це не, не, не зовсім особистий теніс, так і вам треба час, щоб зігратись. А, і ось у вас турнір щойно закінчився, так, фінал Чарльстона грали вперше цього року. Після минулорічних, здається, ви там у Клівленді і у Вашингтоні грали двічі разом. Наскільки ось одного турніру вам уже вистачає, щоб, щоб, щоб увійти в ритм?
Нам вистачає, нам вистачає, бо ми все життя разом грали, нам не треба зіграватися.
Нам взагалі не треба турнірів.
Бо ми з дитинства разом граємо.
Ми
<chuckles>
і навіть більше, чим граємо з дитинства разом.
Знаємо кожен подих. <laughs>
Кожен рух, кожен подих, тому да, так, для нас це, е, така, такий advantage, що нам не треба, не треба час, щоб зіграватися.
Так.
Ми можемо будь-коли зустрітися. Ну що, пішли зіграємо турнір.
Ну да.
<laughs>
Знаєте, хотів запитати, <clears throat> ми у Еліни вчора брали інтерв'ю і задавали їй питання на рахунок, таке більш веселе питання на рахунок того, якби вона вибирала якусь супергеройську здібність кожній з тенісистки збірної країни, яку б вона здібність дала вам? І вона сказала, я би одній з них дав можливість зникати десь на корті, тому що в парному тенісі це дуже-дуже важливо, <laughs> що, що, нас, <laughs> що насправді досить непогано.
Вау!
Тому вам таке веселе питання. От якби ви могли собі вибрати реально супер, супергеройську здібність на два дні, якби, що б це було? <laughs>
Ой.
На корті ви маєте на увазі, так?
На корті, та можна і в житті, але краще на корті, та.
<unintelligible> Яка, ну, воно і в житті може
Знадобитись.
так.
Так.
Ні, ну, здібність зникати, це я згодна. Це було би так, з-під сітки вистрибуєш і <chuckles>
Ага. <laughs> Чи з'являтись де завгодно.
Е, може, може, одна би, м, мала би якусь суперподачу, якусь суперсилу екстраординарну.
Ага. Мгм.
Ну, а
Так я б хотіла мати, мабуть, таку силу, щоб весь корт можна було перекрити. Так стрибнула і вже на іншому боці.
А, супершвидкість.
Супершвидкість, суперпотужність. Так. <laughs> Суперфізичні здібності.
Ну, непогано, непогано. Одна зникає, друга супершвидка. Ну і попробуйте нас переграйте.
Так.
Та.
Ну, непогано ми жарт.
Хотів запитати трохи про, про, про такий аспект вашого сестринства, як гра одна проти одної. Так, ну, не часто це трапляється, але, але буває, що ви зустрічаєтесь одна проти одної. І, і наскільки це важко ментально одна одну перегравати, коли ти знаєш, ну, суперника як, як себе саму?
Ну Ну, зараз такого майже немає, тільки на тренуваннях ми граємо там якісь А, ну так,
Ні, ну коли ти з Альоною граєш, е, пару, ми ж теж граємо іноді
Так.
так, але це це не часто, але так, буває, це важко, так.
одна проти одної. Це найважчі маш-, матчі взагалі. Це завжди дуже низька, е, н-, е, якість цих матчів, тому що ми так добре знаємо одна одну, що намагаємося зіграти так, щоб, щоб
Та ні. Мені здається, що навпаки це дуже високо, бо ти там намагаєшся виграти як як завгодно і там повиш повишаєш свій рівень.
Так ото, що я як завгодно, тому <chuckles> е, мені, я не знаю, тобі здається, що якість, м, гарна наших матчів?
Так.
Я не знаю.
Мгм. Ну ну, більше так.
Може, може, в Альони гарна якість?
Більше так, чим ні. Ні, це це важко, це точно грати одна проти одної.
Ой.
Але
Е, це нервові дуже матчі, як для мене,
Знаєте, не, не...
Так, і в нас ця навіть на тренуваннях ми коли граємо одна проти одної, там хочеться перемогти, там
я від себе можу сказати.
У нас з дитинства конкуренція, competition, цього нам цього не позбутися.
Так. Вона в нас на підкорці, там, як нам психолог поясняла, це ми нікуди не можемо діти, бо навіть якщо ми сестри дуже близькі, там, намагаємось, доп-, допомагаємо одна одній, бо все, все одно в нас конкуренція між собою, вона буде до кінця життя.
Але Так, але ми розуміємо.
Не буду, не буду питати, угу, угу. Не буду питати, як ваш батько дивиться ці матчі, мені було б цікаво просто. <laughs>
<laughs> Не
Ні, вони,
Як, як...
дивиться.
вони взагалі спокійні, коли ми одна проти одної граємо, хтось переможе.
Так, так.
Вони завжди дуже спокійно це дивляться.
Про формат хотілося б запитати. Так, Billie Jean King Cup – це такий формат, де до вас справа може не дійти, так і в останніх поєдинках там не, не, не доходила, там минулого року матч закінчувався раніше. Ви коли перший і другий день там перебуваєте а, і вболіваєте за наших, що більше переважає? Бажання, щоб дівчата-одиночниці закрили цей матч, чи бажання все-таки вийти і зіграти у вирішальному поєдинку?
Ну, бажання перемоги тільки є.
Бажання так. Ми завжди готові грати, ми хочемо грати, якщо до пари доходить, м, ситуація.
Якщо дівчата перемагають раніше, то боже, слава Богу.
Так, менш нервів для капітана.
<chuckles>
<laughs> Менше.
Бо коли ця вирішальна пара, це, це, це важко.
Так, це для всіх важко.
Але ми завжди готові. Ми повинні бути готові, щоб не сталося, навіть якщо матч нічого не вирішає, навіть якщо він вирішальний. Ми, ми тобто, на низькому старті два дні си-, сидимо, можна так сказати. А якщо ми перемагаємо раніше, то come on. <laughs>
Щодо наступних планів хотів коротеньке питання задати. Так, ви вже сказали, що, ну, очевидно, будете готуватись до Олімпіади, яка буде на кортах Ролан Гарросу. Чи перед Олімпіадою ще буде якийсь турнір, де ви зіграєте разом, чи, в принципі, немає в розкладі планів таких?
М, поки що немає, але, можливо, е, ми передивимось.
Залежить від розкладу, с-, що буде грати.
Так, бо там Олімпіада, вона буде там майже після Вімблдону, і дивлячись, як ми будемо грати в Вімблдон, то там будемо дивитись, чи зможемо ми щось зіграти перед.
Ще навіть не дивилася, є там тиждень перед Олімпіадою чи ні. Там, може, декілька, два тижні є перед Олімпіадою.
Там два тижні. Так.
Може, і зіграємо, якщо Альона буде пропускати якийсь тиждень, і Люда захоче його грати, та й я теж ще.
Тиждень. Мгм.
Це ще дуже далеко, чесно кажучи.
Ну, напевно, варто вам побажати, щоб не було у вас часу на другому тижні Вімблдону, да?
Але
Щоб ви були зайняті на другому тижні Вімблдону.
Мгм. Так.
краще,
Це
Так.
краще, да, зіграти одна проти одної у фіналі і потім виходити на Ролан Гаррос корти вже.
<laughs>
<laughs>
звучить як прекрасний план. Дуже вам дякую. Єдине, що хотів попросити наприкінці звернутися до українських вболівальників, які будуть дивитися трансляцію у п'ятницю-суботу, щось побажати їм для того, щоб всі вони приходили в ну, п'ятниця, субота вечір, чому б не прийти і не подивитися гарний і якісний теніс, тому побажання від вас для українських вболівальників.
А, так, ну,
Для всіх, хто вдома в Україні, ем, знаємо, що зараз дуже важко, багато обстрілів. І ми сподіваємося, що цей поєдинок, ем, він надасть вам якісь позитивних емоцій. Ми будемо намагатися, е,
зробити все, що в наших силах, щоб е, принести Україні перемогу. І так, дивіться нас, е, вболівайте за нас е, і разом до перемоги.
з нашої, з нашої сторони ми зробимо все, щоб принести вам ці позитивні емоції. Будемо намагатися.
Дуже дякую, Людмила, Надія Кіченок з нами були. Я, я тільки побажаю вболівальникам, щоб Еліна і Леся зробили так, щоб, ну, ви відпочили на цьому тижні, скажімо так.
Щоб спокійніше було.
<laughs> Так, так, так. Щоб було спокійніше. Ну і гарних вам вихідних, і гарного матчу, і успіхів проти збірної Румунії. Дякую.
Дякуємо вам дуже.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Дякую.